Опресовку блока на гарячу, даємо тиск, даємо одну атмосферу. Ніде нічого не пускає, даємо дві. Зараз дали тиск під чотири атмосфери, даємося блок. Значить, дивіться, видно чітко, що пускає з-під прокладки, тільки по одній стороні. В даному випадку там водяної рубашки немає. І пускає у нас один циліндр. Далі ми розбираємо, будемо шліфувати блок по плоскості, можливо перегільзовувати. Прокладка ця не перекриває гільзу, на гільзу вона не лягає. На гільзі зроблена велика фаска, на самій прокладці також зроблена фаска, і ця гільза лишається в стороні, прокладка лягає на алюміній. І виходить, що з-попід гільзи починає перти, е, ну, починає попід гільзу йти газ. В даному випадку ми перевіряли воздухом, у нас воздух виходив з-попід гільзи, коли ми хорошо його прогріли. Но ми давали до шести атмосфер тиск, а робоча, робочий тиск в циліндрах набагато більший. Через то у нас воно пускає єле-єле, а в клієнта пруть гази в розширительний бачок. Потрібно перегільзовувати цей блок. Дивіться, водяна рубашка тут, водяна рубашка тут. Ну ніяк не може з водяної рубашки аж перти в другий циліндр. Тобто пропустивши цей циліндр. Значить, тільки проблема в цій гільзі. В даному випадку головки ми ще перевіряли е, окремо. Головки нічого не показали.